Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі? Поки ні. У тебе є робота? Бекенд! І Як ти живеш? З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе. Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться? Я й думки про це не допускаю. А варто. Життя розвалюється, але я впораюсь. Тільки скажи, як тобі допомогти. Хочеш знов заробити гроші на стіл. Oh! 176, 177, 178, сто сімдесят сім, сто сімдесят сто сімдесят Марті я не можу утримувати твої матір. І не доведеться. Я закрию ну, все закрию. сам, Ти навіть уявлення не маєш як. Марті, у мене є пропозиція. Я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс. Гей, hey, куди? Hey, everybody. Hey, everybody. Ти не розумієш, що ставки зависокі. Oh. Тобі смішно? Тато нервів. Hey, Кого я бачу? Це ж сама. Зякую тобі, бро. Ми з батьком віримо в тебе. Бляха, я зараз запхну цю моноброву тобі в дупу! Хочеш битися? Як мапа! Сюди! Ти хоч розумієш, що ти зі мною робиш! Дай гроші! Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями. Думаєш, усе так просто? Я певен. Це наш час! Це наш час!